Першим засобом для духовного зростання є вивчення Святого Письма. Якщо не дотримуватися принципу верховенства Божого Слова, всі наші зусилля для особистого духовного зростання не приведуть до позитивного результату. Нам з вами необхідно розуміти, що Біблія – це книга, якою Бог благословив людину не для того, щоб вона збирала пил на полицях. Ця книга повинна мати почесне місце в домі кожної християнської сім'ї, тому що Біблія є Божим Словом, через яке Бог впливає на серце читачів і слухачів. Ефективне духовне зростання можливе тоді, коли ми будемо живити свій розум істинами Божого Слова. Наш розум, який поза Богом перебував під впливом диявола і цього світу, після духовного народження згори в буквальному сенсі оновлюється духовно. Ми помічаємо, як нам стали огидними світські речі, які раніше мали для нас особливе значення. І ось це є яскравим свідченням того, що Слово Боже вже почало діяти в нашому серці. Зверніть увагу, як апостол Павло закликав свого духовного сина Тимофія дорожити вивченням і перебуванням у Слові Божому. Він йому пише наступне: «Усе Писання богонатхнене і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». І якщо людина не знає Слова Божого і не докладає зусиль для його вивчення, то малоймовірно, що в його житті відбуватимуться якісь духовні зміни. Я маю на увазі позитивні духовні зміни. Безсумнівно, Бог буде вносити певні зміни в наше життя, але ми не зможемо його активно пізнавати, якщо будемо нехтувати допомогою Бога у відкритті істин Божого Слова. Окрім всього, власне, Святе Письмо показує нам стан нашого серця. Це духовне зеркало для нашої душі. Це індикатор нашого духовного зростання. І якщо ми будемо нехтувати вивченням Божого Слова, ми будемо нехтувати волею Божою для нашого освячення. Вивчення Святого Письма є корисним в спільних зібраннях віруючих людей. Дуже часто групи для вивчення Писання є гарною допомогою для розуміння та знання Біблії. Кожен віруючий, як на початку свого християнського шляху, так і вже досвідчений християнин, потребує щоденного навчання, докору, втіхи і нагадування з Божого Слова.
І ось спільне вивчення Біблії з мудрим керівником відкриває для нас обрії пізнання Бога. Не можна нехтувати цим методом, оскільки вивчення Писання завжди вестиме нас до пізнання Богу. І, звичайно, вивчення Біблії має бути правильним з використанням консервативних правил герменевтики, тобто методу вивчення Святого Письма.